Багато слухають людей, але слухають через свою лінзу сприйняття. Я хочу повторити те, про що постійно в нас йде мова всередині, що коли ми кажемо навіть про Україну як країну, ми кажемо про неї як про фрактал нової свідомості. Це важливо.
Да, ми кажемо українці, але на даний момент для нас це представники нової цивілізації, нової свідомості, ті, хто розуміють, що сьогодні воювати – це динозаврство якесь.
Динозаврити. Нове слово.
Да, динозаврити, да.
Динозаврити.
Я вже іноді, знаєш, там Барто щось робить, я кажу, що ти як хеппіанс. А він каже, в тебе так звучить, наче це образа. Я кажу, ну да.
Як сапіенс, Ево.
Ой, сапіенс, господи, ти уявляєш, да, це як сапіенс.
Навпаки. Переплутка.
Тому що, да, бачиш, крутанула, да. Тому що, ну, все, що складно, значить якось не так, знаєш.
Да.
Все, що на оцьому реслінгі, значить, підожди, ще не туди. Це про айкідо, це про те, щоб сили, які навіть тебе стримують, ти налаштовувався на те, що потрібно, і ці сили самі будуть вивертати все і так далі. Тому, да, ми працюємо для України, да, ми розмовляємо українською мовою, да, я буду продовжувати розмовляти виключно українською мовою, бо в мене так канал працює, зі мною Атланти так працюють, зі мною Сила так працює. Вона зі мною розмовляє українською, а я ще російською думала донедавна. Тому потрібно було дуже змінювати. Ми бачимо, що українська мова – це проходи, це не просто мова, це матриця мислення, це проходи, які немає в російській мові. Як вона використана, правда, наша ця мова і вивернута. І тим не менш, ми дійсно працюємо для планети, тому що Україна – першофрактал того нового світу. І тому зараз це країна Україна, як Україна, да, у края старого, у початку нового, у йоні нової, воно там скільки всього на світі, да. І тому, да, я дуже хочу, раз ви тут мене слухаєте, щоб ви розуміли, що ми не можемо зараз закритися і не повинні залізними занавесами від усіх світлих душ, від усіх, хто є, від усіх, хто тут, від усіх своїх. Тому це також варто розуміти. Це дякую.
І це є наша місія.